Про любов, про козаків і про любов. У нас всі пісні про любов, так чи інакше. Пісня «Косив козак сіна», не можу знати, де вона записана, але вона дуже гарна, дуже сильна. Тільки вона зазвичай співається на голос, а я боюсь, що зараз геть повтікають звідти люди, якщо ми будемо співати на голос.
Чого, дівко, плачеш, личенько марнуєш, видно, по дівчині віночка жалуєш. Не жалую й вінка ніякої речі, розпустила коси, й устелила плечі, коси розпустила, плечі й устелила, за нельома пойшла, жалю й наробила.
Ми думаємо, чи не зробити нам акцію протесту. Це ж якби в русі сучасного мистецтва це дуже важливо. Матюкатись, оголятись, кровіща і все це, щоб протестувати проти чогось. Ми, як берегині четвертої сотні, звичайно, не можемо того всього вульгарного собі дозволити, але просто зробити собі сидячий протест, бо маємо же щось робити. Жінки завжди мають чимось бути зайняті, щоб ізби горіли, коні скакали, тоді ми зайняті. А якщо ні, у нас що? Правильно, акція протесту. Ми вимагаємо, щоб наступну серію коміксу була введена козачка. Хочете, я не знаю, якусь можу побити, щоб ви знали, що козачки, вони дуже войовничі. Можу не побити, щоб показати, що дуже мирні. Прошу.
Ой, жалю, мій жалю, великий печалю, наїхали гості з далекого краю. Наїхали гості, да й засіли місце, переїхав мой милой, да й нема де сісти.
Книга — це велика сила. І так і по сьогоднішній день це велика сила. І навіть оце, що роблять зараз хлопці, так, це теж є досить велика сила і велика зброя. Бо якби ми, українці, знали свою історію, якби ми читали свої книжки, не ті, які нам перекрутили, які нам переробили, підмінили поняття, так, то, можливо, нам би не приходилося зустрічатися на майданах, на таких, от, як вони зараз є. Ми могли би зустрічатися тоді зовсім в другому форматі і жити в зовсім другій країні. Тому це честь і хвала хлопцям. Все, що можу сказати.
Io vengo dall'Italia, South Italy, Napoli, Napoli.
You are from Napoli?
South Italy, yes.
Ah, South Italy. And this instrument is a native instrument of the Italian.
Yeah, yes, Because with this instrument we play classical Napoletana song like 'O Sole Mio.
Що найбільше повпливало? Книжок.
Ну, не знаю, для мене це схоже, є в кожній частинка чогось. Зараз я читаю таку собі пані, це насправді прабабуся вже, Юлію Гіппенрейтер, яка є професором Московського університету і експертом, науковцем у спілкуванні з дітьми. І це для мене зараз дуже важлива книга, бо, по-перше, діти, а по-друге, я тоді швидко переключаюся з важкого і брудного світу політики в світ розуміння дітей. З іншого боку, я читаю, читаю і не дочитаю страшну історію про австрійського принца, який дуже любив Україну, Василь Вишиваний, якого ми замучили в Лук'янівському СІЗО, врешті-решт. Я маю на увазі червоні українці, так? І там теж є багато що дає, що зрозуміти. Велика книжка, яка останнім часом на мене вплинула. Зараз, чесно кажучи, читаю Сороса, <laughs> який написав про кризу Європейського Союзу. Бачився з ним минулого тижня, і він сказав дуже класні слова. Я не думаю, що Європейський Союз може врятувати Україну. Я думаю, що Україна може врятувати Європейський Союз. Ну, хіба не важлива думка? Ну, але однієї точно не виділю.
Все купується, все продається, окрім любові і нашого серця. Кожного з нас є свої заступники, ровесники лежать в чорноземах республіки. Інших немає, замінити їх і ніким. Це вони торгували металом і нікелем. Це вони проїбали все відразу, від фабрик Донбасу до російського газу. В них відбирали шахти й заводи. Вони говорили про запах свободи, про офшорні зони і ринки Європи. Їх хвалила влада і не брала хвороби. Вони першими рвались вперед під вітрилами, першими потім їх і відстрілювали. Їх хоронили, їх забували. Нічні небеса, темні підвали, мертва тиша, сувора вітчизна, нестерпно п'янка, невимовно грізна. Спасибі, до побачення.